Привіт, Україна! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій. І наші найкращі незламні ведучі Галіна Криворучка.
Оксана Погомій.
Сьогодні спочатку, Галь, я би просто хотіла спочатку е, пояснити людям, які у нас тут е, етапи, матюкатися можна?
Ну,
Негарні люди, да? От.
да.
Розповісти новин трош, трішечки, просто трішечки. Дивіться, ой, кожен день залітають безпілотники, кожен день у нас є поранені, слава Богу, не кожен день загиблі, але е, все ж таки дуже багато, Галь, от я просто реально знаю, що дуже багато людей, що Вінницька область, що Західна Україна, що навіть Миколаївська, котра під обстрілами сиділа, поки ми були в окупації, вони не розуміють а, реальних, реального стану дій. От що в Херсоні твориться? От як ви там живете? Та нормально все, вас же вже звільнили, тобі казали так? Вас же вже звільнили, що ви?
Ну,
Ну, у вас все вже нормально.
да.
Да. Вот. А, у мене є, у мене є одна знайома, котра в Миколаєві, котра каже, а що ви на дачі там виростили? А що у вас там росте? Що у тебе на дачі росте, Галя?
А ми, мені теж, мене теж питають, каже, що там у вас на дачі, як ви, каже, яка дача, ви що? Кажу, у нас лінія фронту по Дніпру проходить. Ну так у вас же ж там где-то не, не, не на левом берегу, не на левом берегу. <laughs> Острова, говорю, люди, алло, кажу, лінія фронту, Дніпро, кажу, у нас вулиця, у нас Херсон, Перекопська вулиця, ти там не, люди не їздять, не, не хочуть їхати, тому що ти вже ходиш, раніше казали, дивіться під ноги, щоб нічого, ти дивився, дивився під ноги, бо можуть там всякі ліпістки, ще щось розкидати.
Не пройде, да. Вже бояться їздити, да.
А тепер ми виходимо і дивимося вгору. Нікого, нікого. І по, по черзі.
А у мене, знаєш, яка проблема? У мене, я не дуже гарна, ну, у мене взагалі не музикальний слух, а тут ще не дочуваю на одне вухо, трошечки, ще не зовсім глуха, а треба прислухатися.
Да.
То, що придивлятися, я не бачу ніфіга, а ще треба прислухатися, тому що нам, зато ми гарно знаємо всю теорію, да? Що... <laughs> Все в теорії.
Теорію, да.
Треба слухати, треба дивитися, але ви знаєте, коли гарна погода, ви його не побачите. Тому, тому ми рекомендуємо, от знаєте, насправді це страшно, тому ми рекомендуємо ходити під деревами, ходити ближче до домів, щоб можна було хоча б прижатися до стіни, е- менше їздити в ті райони, де зараз долітає, хоча вже зараз долітає далі і далі.
Слів. Ага.
Я не знаю, да?
Да, да, е, да, я спостерігаю іноді і над собою, чую таке.
От. Я би хотіла, звісно, о, мені один мій сусід, от як ти до цього, от, от я серйозно зараз, зустрів мене і каже, Ксюха, ну що там, що там? Я говорю, Коль, ну ти ж любиш, щоб все тобі на позитиві, а ну, как би, дуже позитивного от сьогодні нема. А, ну ладно, кажи, як є. Ну, я кажу, слово там, Пі і на десь закінчується, закінчується.
М.
І він такий: а чо не стріляють по дронам? Я говорю: Коля, ну так, так дайте нам зброю, дайте нам, каже, гвинтівки, дайте нам дрі- дроб, дріб, да?
Ага, ага.
Оці патрони, і ми будемо гатити.
Ага.
Я говорю: Коль, ну ти ж розумієш, да?
От- откуда?
<laughs> Да, звідки? Я говорю, ти ж повинен десь сісти в засідку і слухати, і чекати, і дивитися. Я на цю тему проговорювала з військовим. Ну, я чесно, я не стріл, стрілок насправді, і для мене це, знаєш, такі, дайте мені зброю, а що я з нею буду робити?
Ага.
Ми її тільки чистити можемо, да?
Віку.
<laughs> Да, Ванечка? <laughs> От. А мені військові кажуть: слухайте, якщо ми зараз кожному по гвинтівці дамо, кожному засідку, а на що ми тоді тут? Тому кожному своє треба робити, а нам допомагати нашим військовим.
Ну.
Що відбувається от зараз? Є дитячий садочок в Херсоні, да? Є там колаборанти.
Ага. Ага.
Чекають на те, щоб е, суд пройшов. Суд відтягує, відкладає, відкладає засідання, відкладає, вже шостий раз засідання викладається. За цей момент этим двум коллаборанткам зарплату притормозили. Ну, елки, еще коллаборантам ми не, не сплачуємо зарплату.
Ми зарплату ще платимо.
І от одна з них пішла а, в суд, що їй не сплачують зарплату.
Яка молодець.
Молодець.
Опа.
А друга сидить і каже: о, я чекаю, як тільки суд пройде і їй не нарахують зарплату, а у нас же ж, ну, сама законна держава, за, особливо зараз, да?
Да.
Вот. І тоді і я піду в суд подавати. І отак от, вот эти тварі, вони, да, вони просто, там же ж не просто суд тобі компенсує, він компенсує в подвійному розмірі і так далі, і так далі.
Висижують,
А суду, ну, скажімо так,
а суд загружений.
какая разница?
Мгм.
Чи, нема ж діла, вірніше, справа є, але нема висновку ще по цій справі. Мало ли що. І от, от такими, і це тільки там в нашому Херсоні, це отак от ми стикнулися сьогодні, да? Е, от, е, але я попросила дані, ну, треба озвучувати це. Вона не просто агітувала за Росію, а дівчата, от як і наші дівчата, там дитячий садочок, вони все рознесли по домам. Забрали там оргтехніку, да, кожен собі.
Мгм, мгм.
Так от вона їм сказала, коли ми були в окупації, якщо ви не повернете, до вас прийдуть солдати.
Ах ти.
Понимаешь? То есть це, ну, реально така тварина.
Ну, це бачиш, ну це якщо люди зберуться, якщо будуть,
Знову ж, да, знову ж
якщо зберуться і якщо будуть давати показання. Да, покази, будуть свідчити.
покази, да. Свідчити будуть. В общем, таке.
А якщо не будуть свідчити, то скажуть, І хто зрозуміє, що таке було?
А ще у нас є звернення. У мене є звернення. Галя, я думаю, ти мене підтримаєш.
Жалітися зараз будеш.
Я буду ще плакатися.
Плакати. Ну, давай.
Я буду, я не жебрати, ні, я нічого просити не буду, я буду плакатися.
Ну, давай, хорошо.
Петро Олексійович, скільки можна? Коли в Херсоні буде магазин «Рошен»?
О.
Підтримуєш?
Ну так, звичайно, у нас буде.
Ну що це таке?
Ну, буде, звичайно, буде. Треба місце гарне.
В общем, знову ми. Ніхто крім нас, і знову ми.
Знову треба. Знову треба буде. Ну, тортики вже є.
Тортики вже, о, до речі, в Сільпі вже тортики є.
Сільпі.
І за це велика подяка менеджерам Сільпо, тому що в вісімнадцятому році, я пам'ятаю, коли ми приходили, то на фабриці була Сільпо, ми приходили з Жекою і кажемо, а куди у вас поділися торти Рошен?
Вот, да. І за це. Це.
Де? Все. А нам казали, а ми побачимо, як вибори пройдуть, а потім будемо дивитися.
Угу.
Ну, такі якісь були кляті.
Да?
Да.
Дивні люди.
Да. А зараз є, і за це, ну я тут, тут не Петру Олексійовичу подяка, тут подяка, е, хто працює, тому що нарешті у нас вони з'явилися.
Ну, хто працює, хто, мабуть, мабуть, люди достукалися.
Да. Я як дурочка, я побачила на три дні тому, взяла, взяла телефон і така щолк-щолк, думаю, ну може щось напис-, напишу.
Мабуть, да, тому що, ну, хочеться що ж.
Ну, написала. От просто хочеться, щоб наше життя було все ж таки ближче до мирного. У нас і так менше магазинів залишилося, у нас взагалі мало їх залишилося насправді. Ну, нам і не треба стільки, але менш тим раніше був маленький біля дому, маленький через там квартальчик, там, е,
Мгм. Ну, деякі продукти, я тобі скажу, от якщо ми вже затронули, да, сільпо, хотілося б бачити, бо їдеш все одно на велику землю за якимись е, продуктами, яких в нашому сільпо немає, яких немає в А Т Б, в А Т Б взагалі в одному є такий асортимент, в другому немає, в третьому взагалі кажуть, ну що таке?
да, за пиндиками якимись там.
Ну да, ваші у вас таке є. Ну, це так.
От все одно, дивись, ми коли жили в окупації, е, е, у нас була окупована наша земля і велика земля.
Да, це
Вільна Україна, я завжди казала, вільна Україна. А зараз у нас теж є наша земля фронтова і велика земля. От, казалось би, від нас до великої землі. Мені, мене якось запитали, а велика земля це де? Я кажу, ну Миколаїв.
одразу виїжджаєш, да?
<laughs> Да, як виїхав, як виїхав з Херсона, з зони обстрілів, вже велика земля.
<laughs> Одразу виїхав і вже велика земля.
А, да, але все ж таки ми не жаліємося, але магазинчик Рошен ми би тут би хотіли бачити. І не тільки, да?
Ну, є такі речі, що от вони, в принципі, необхідні. От ми там люди, е, хто безглютенові, от немає хліба, немає такої. Я, треба вчитися, значить, пекти безглютеновий хліб.
Вот, на нашій пекарні. А, да, а що ти от это вот?
Що я ото? Да, ми будемо вчитися пекти безглютеновий хліб, пиндики всякі.
О, тепер ми на пози... Все, ми нажалілися, все.
<laughs>
<laughs> Ж, сумні, да, сумні пісні закінчилися, ми тепер продукуємо у...
Йоп! І все. І таке, о, а чо ж, а чо ми жаліємося? А, а може да, а може нам треба.
А може, нам треба просто своє.
Ну, нам треба.
А потім, коли сюди захоче хтось зайти вже зі своїм, а ми скажемо, ну, на на що ви нам може потрібні?
Да.
У нас є своє.
Ми вже навчилися, ми вже це зробили.
Да. Да. І те- насправді, те, що у нас не вистачає багато-багато, ну, насправді багато чого не вистачає, да, от, не такий асортимент, скажімо так.
І потихеньку.
Да, у нас є котяча їжа, але от не настільки вона багата, ніж там в тому ж самому Миколаєві.
Мгм.
То же саме там з собачками, то же саме з, з чоловіками, да. <laughs> Насправді.
Да. А зараз, зараз глядачі будуть казати, так заказуйте все по інтернету. Я хочу руками потрогати.
Я понюхать хочу. <laughs> Я все нюхаю.
Кожна, як знаєте, тактильність, вона все ж таки залишається. Взяв, подивився, навіть якщо воно тобі не треба. Взяв, подивився, потримав, о, вже відпустило, значить, да.
У мене, у мене діти, коли були маленькі, мама, що ти все нюхаєш? Я говорю, ну як же ж? Ну як же ж я узнаю, яке воно? І тоді у мене все, я і на смак уже розумію, яке воно.
Ну да.
І, і зараз у мене це залишилося. Насправді дуже хотілося б, щоб про нас, ну це я така, я мрійниця, звісно. Хотілося б, щоб про нас трошечки подбали, от навіть, навіть в тих продуктах. От, якщо я порівнюю Сільпо Миколаївське і наше, то є деякі речі, ну асортимент більший, то зрозуміло, там і площа більша. Але коли ви привозите до нас нектарин, і він коштує дев'яносто дев'ять гривень, то хочеться, щоб він був і якості такої. Не перший сорт, а якісне. Тому що воно ж, ну, як би да. А взагалі-то хочеться вже, звісно, перемоги. Хочу перемоги.
Дуже, дуже хочу, і щоб
І я. І щоб вона була перемога, а не перемир'я, да.
переможною, щоб вона була оцінена і щоб вона була...
А не тимчасове перемир'я. Ми хочемо перемогу.
Ну,
А насправді, я думаю, що наші глядачі нас підтримують, всі хочуть перемоги.
треба, перемога потрібна.
Нам там якісь, от не дивлюсь, ти Вангав дивишся? Вангав, там всяких астрологій, ні, і я не дивлюсь.
Ой, це то ні. Ні.
Но люди кажуть, но люди кажуть, що скоро.
О.
двадцять п'ятий рік чекаємо.
Да? Ну, ой, добре.
По, по відчуттям, да. Ну, я, ну, ну хай вже двадцять п'ятий. Скільки тут того двадцять четвертого залишилося, да?
Та то колись Арестовича всі слухали, то чекали, ну я ні.
Ні, Арестович не мій герой, ні.
Не, не хворіла таким, ні.
Ой. А взагалі-то я хочу сказати, що зараз я не знаю, що це за спецоперація в Курській області, ну хай нашим щастить.
Ой.
А вони нехай з нашої землі, котру роздали ще в шістнадцятому віці е, посіпакам московським, нехай вони Пензлюють отуда <laughs> ближче до Москви.
Треба,
Я підбирала слова, правда. Я підписалася, до речі, на дуже гарний сайтик в телеграмчики, там, де є, ем, як гарно сказати українською, лайка українська.
Лаяти.
От вона не лагідна, там є такою, що я би образилась.
Таке жорстко.
Да. Якби мені сказали, що це ти лежиш, якби я оце лінувалася, да, мені сказали, що це ти лежиш, як лайно на дорозі, я б образилась.
Ай-яй-яй.
Так що не опускаємо рук, <laughs> допомагаємо зе ес у і чекаємо на наш наступний виступ. Наступну п'ятницю о дев'ятнадцятій.
Підписуйтесь, задавайте будь-які питання, які вас цікавлять. Ми будемо раді відповідати.
І слава Україні!
Героям слава!